Душі померлих на вечерю, теж всяку там теж і, і нечисть, і це, і вечеряти зараз, а як ні, то більше до нас не приходять. Тобто це, знову ж таки, в якийсь спосіб воно було і, і в інших регіонах, отут, але це є записано і, і десь до, дотепер часто на, на Гуцульщині можна зустріти. Е, на, е, на чому ми тут ще акцентували? Тобто тут ми зробили ту таку фрагмент якби тої гуцульської хати, от, де основним акцентом є стіл, але знову ж таки е, символічно ми не давали ті страви, тобто не, не, не робили це там дослівно. От, то, що найважливіше могло бути на столі, от за, на задній стіні е, божник, на якому ікони, ікони мальовані на шклі, на дереві, і маємо такі дуже, дуже характерні. Хто був, може, минулого року на виставці народних ікон, то пам'ятає, от, властиво, цю традицію ми окремо якби показували. Крім того, тут ми маємо дві ікони такі е, архаїчні, це просто дощинки з різьбленими хрестами і там якимись солярними знаками з цього, з цього боку, які в той час, коли ще не було традиції мальованих ікон в хатах, а це, я підкреслюю, це є традиція тільки десь середини дев'ятнадцятого століття, першої половини середини дев'ятнадцятого століття, то такі ікони використовувалися, тобто різьблені просто хрести, там якісь символічні зображення, інколи могли бути теж гравюри наклеєні на деревину, на якусь дощинку. От, е, теж на, на тому божнику були ось е, свічники трійці, про які я казав, і ручні, ручні хрести, а прикрашався він тими самими фігурками сирних коників, от, качанами кукурузи, якимись писанками, наприклад, е, які лишили, лишалися з, з Великодня. Е, і виконували вже чисто декоративну теж таку функцію. Е, ікони якби зі стіни тої хатньої ми перенесли теж на, на стіну експозиційну музейну, щоб показати трошки більше то багатство е, е, традиції народної ікони гуцульської, ну, зрештою, гуцульської і покутської, бо, бо воно якби так нероздільно є, бо, в, як правило, ті ікони малювалися на Покутті, от і везлися на Гуцульщину, там дуже, ну, немає таких чітких згадок, що саме на Гуцульщині вони малювалися. Швидше за все, це Коломия, десь е, е, Богородчани, тобто десь десь ті от регіони. Е, теж тут маємо е, е, таку композицію, таку символічну композицію, автором її є Оленка Костюк, е, це є е, чоловік і жінка з Гуцульщини, гуцули. От, і ми біля них дали ось цього дідуха, е, який, який на Гуцульщині називався дід Колядник. От, е, і мав то саме навантаження, як, як і в нас е, Тобто символізував, ну, тобто це, це є е, пшениця старого врожаю на новий врожай і теж символізує десь тих предків, духів е, попередніх. Е, ще таку вифлеємську зірку зробили з, з ангеликами, які походять якраз е, з Гуцульщини. Е, е, основним таким теж предметом є ось ікона Різдва Христового з вибраними святими. Доволі рідкісний сюжет, в іконописі на шклі не, не часто він зустрічається. От ця ікона є з приватної колекції родини Лемиків. Тут ми її властиво показуємо. І теж приклади мальованої кераміки, але властиво в контексті такому більше сакральному, до теми Різдва, якби прив'язано з різними там сюжетами е, е, сакральними чи, чи, чи зображеннями святих. Ось. Так що така ось, така ось виставка. Я щиро радий вас бачити, дуже приємно вас вітати. Запрошую, виставка ще буде діяти впродовж двох тижнів. Повертайтеся, приходьте ще з друзями, з рідними. Щиро запрошую, а зараз у нас буде коляда з Кривулів. Дякую.
Передбачає обряд водосвяття переважно на гірській річці. Відбувається освячення води, де вже заздалегідь до цього дійства витесують з льоду хрест. І таким ось символічним хрестом є ось ця інсталяція зі скла, в якій заекспоновані традиційні свічники трійці, а ось це дзеркало є е, таким своєрідним е, водяним плесом. Так? Якщо можна так пізніше підійдете, заглянете в це дзеркало, і там можна дещо побачити. Е, отже, е, на оце водосвяття чоловіки, газди приносили з собою із оселі свій е, хатній свічник трійцю. Це ось ці всі практично свічники трійці, які є тут заекспоновані, це є хатні трійці. Вони зберігалися в оселі з року в рік і, приносячи їх на водосвяття, запалені трійці від Великої церковного трійці подавали священнику, який занурював їх у воду. Такий обряд здійснювали тричі і вже, як би мовити, такі загартовані символічно водою святою та вогнем, вони набували такої, ну, традиційно, так якби в повір'ях, значної сили, так, яка була...
Магічної сили. А то три рази, три, три роки підряд, якби.
Ні, три рази їх в один рік за, за, занурювали.
А, один, в один рік, в один рік.
Так, і е, вона використовувалася, цей свічник трійця в обрядах, запалювалася або на, е, запалювалася або на Йордан, е, або на святвечір. Е, ну, її рідко використовували в таких умовах або при якійсь важкій недузі, чи при важких пологах, або коли в хаті хтось помирав, тоді ту трійцю е, запалювали. А так вона зберігалася біля образів або у коморі, е, і е, Окрім того, дівчата та жінки приносили з собою гарний посуд, гарні керамічні збанки розписані, банки, різноманітні дерев'яні конопки, які красиво прикрашали сушенням зіллям пахучим, червоною волічкою, вовняними нитками і набирали якомога більше води освяченої, яку використовували також протягом, протягом року. Ну, і є також багато різних нюансів, я того всього вже не буду вам переповідати, традицій, хто там, хто ноги мочив в ту освячену воду. Дівчата намагалися багато і зачерпнути ще річкового каміння, чоловіки, вже казала так, вмочували і старші, кого боліли ноги. Різні були обряди, які також е, і стріляли в той час із пістоля, із рушниць, а і в той день на Йордань завершувалася е, гуцульська коляда традиційна чоловіча. Е, гуцульські табори приходили також сюди до річки і е, співали останню ту свою колядку. Береза дякував усім присутнім і вже розходилися до наступного року. На цих простінках є заекспоновані свічники трійці. Це є вироби народних майстрів із різних гуцульських осередків. Переважно найбільше зафіксовано було свічників трійці у е, виготовляли в селі Космач, Шешори, е, Шипіт, е, Брустури, Верхній Ясенів та багато інших. Е, ну, в основному ті були осередки. Е, і е, різьблені вони були, чи то е, в такому об'ємна так різьба із з е, декором антропоморфним, ми бачимо людські голівки, зображення ангелів, зображення розп'яття Ісуса Христа, або такі е, давні солярні символи, як сонечко та е, інші е, язичницькі знаки. Отже, в принципі, в мене вже все. Дякую, дякую, дякую за увагу. Можете ще собі так, оглянути, якщо є час, а як ні, то давайте до неділю.